Доброго дня. У нас на огляді. Ні, я все-таки скажу, Ліза, все. Хейтери, коротше, це відео для вас. Це читаєш дуже багато коментарів, де пишуть, та ти не тачку приганяв, не ти купував, не ти ремонтував. Просто десь взяв, поряд постояв, розповів і типа тачку пригнав. Так і знімаємо, поняла? От щоб оце було в відео, коротше. Друзі, ARTEON 2022 рік, пригнаний з Америки, 63 тисячі пробіга, двохлітровий бензиновий двигун. Клієнту він обійшовся 28,5 з ремонтом. Що було пошкоджено? Пошкоджена була ця ліва сторона, двері, ми їх замінили, і трішки пошкоджені також задні двері, ми також підрихтували їх та пофарбували. В принципі, все, це всі пошкодження. Саме тому він вийшов в такі гроші. Можна взяти дешевше, перебити. Можна взяти без півморди, без півжопи, варити, що хочеш, сказати, я за 20 пригнав, а не за 28. Можна все угодно. Питання для себе, чи на продаж, чи як ти хочеш отримувати задоволення, чи ти хочеш там десь щось шумить і так далі, і так далі. Це стандартна історія, друзі, це не просто так все. Не просто так воно коштує своїх грошей, не просто так ціна тут, а не тут. Думайте. І так, погнали. Я на неї довго дивився, знаєте, отак от. Думаю, що вона мені нагадує? Ось дивлюсь, дивлюсь цей інтер'єр, думаю, що мені нагадує це чи екстер'єр? Ці безключові, ой, точніше, безрамочні окна, да, ці безключові доступи. Ось. Друзі, Passat CC. От чесне слово. Ось так дивишся, це тупо Passat CC. Точно так же безрамочні окна, точно так же відкривається багажник ліфтбеком, да? І ось мені дуже-дуже схоже на Passat CC. І так, ARTEON у нас в R-Line. Що таке R-Line? R-Line – це ніфіга собі розмір дисків. R-Line – це у нас такий мега-спойлерочок, який додатково йде. Та R-Line у нас обвіси, да, які є. Передній та задній бампер. Вони дуже схожі на привичний, але ні, вони відрізняються, бо в R-Line вони йде спортивні. А також буквочка R з однієї та з другої, з іншої сторони. Що хотіли би сказати, напевно, по-перше, виглядає він просто шикарно, просто потрясно виглядає. Чесно, ця оптика, ну, просто, просто дуже круто. Зараз я заведу і відразу ми подивимося, да? Можна так лізти? Да? Мені все можна, я понял.
І ось, друзі, оптика, да? Це все, як воно виглядає, як відсвічує, просто нереально. Ці всі біксенони, які освічують просто. Що їдеш, я кажу, як я люблю казати, їдеш вночі щоднем. Все дуже класно, все дуже круто видно. Парктроніки у нас передні, парктроніки у нас задні, дисктроніки у нас є, да, тут розміщено за значком, або ось тут датчики дощу, датчики світла. Машина в максимальній комплектації. Також у нас є панорамний дах. Ось. Все це ви можете бачити, да, зовні, всю цю, не знаю, мені просто дуже він подобається, це дуже стиль. Дуже класно. З мінусів, що мені не сподобалось, вже я наскільки трішечки проїхав, дуже низький кліренс, дуже низенький автомобіль. Так що, коли їдеш, треба, знаєте, так обережно, так плавненько ці всі переїжджаючі. Ось. Далі у нас повторителі, да? Додаткові у нас поворотники показують, що воно у нас вбудовано. Ось, ну і такі, знову ж таки, накладочки, да, які дуже стильно це до цього всього гармонічно підходить і зливається з цими моментами. Тут вставочка, тут вставочка, тут хромчик. Ось, і він дуже класно виглядає зовні. Ну, просто питань нема. Давайте покажу, почнемо ми з задньої частини, знову ж таки, да, яка у нас тут шикарна оптика. Просто дуже класно. Багажничок у нас от так просто відкривається. Да, от, нажимаєте і вверх. Ось. Це те, що ми замінювали. Можете бачити, акумулятор ми поміняли, та також поміняли <clears throat> накладку на двері. Клієнт сказав, що все було. Щоб <laughs> тапок, до речі, приїхав з Америки. Ну, ми ж не можемо викидати, це вже клієнта власність. Як тільки машина потрапляє до нас в руки, все, що в машині, все остається клієнту. Клієнт каже викинуть, ми викидаємо. Поки що це клієнтська машина, клієнтські тапки. <laughs> Ось, багажник дуже вмісткий. Багажник у нас іде, друзі, як ви бачите, ліфтбеком. Я завжди це, знаєте, вимірюю або скільки трупів можна перевезти, або скільки мішків картошки. Зважаючи на наш час, то типу, скільки трупів можна сюди там орків помістити. Ну, якщо розчленить, то 4, а так десь 2,5. Ну, теж треба розчленяти. Ну, таке, коротше. Ось, кнопочки нема. Кстати, дуже якийсь недочот, якщо чесно. Ну, типу, ліфтбек, ніфіга собі, тачка за 30 штук, а по факту кнопочки нема. Чого? Незрозуміло. Ну, вже як є, да? Ось, як я вже казав, безключові доступи на всіх чотирьох дверях. Знову ж таки, да, як воно працює. Ви берете ключик, підносите, якщо... Де цей ключик? Це от Audi. Це от Volvo. Погоди. <laughs> Погоди, а то я ж у знайомих набрав же ж машин, ти ж знімаєш тепер. Ключик от ARTEON, друзі, виглядає він ось так.
Ось, до речі, у всіх ключах, хто не знав, там є додаткові ключі, якщо вдруг сів акумулятор, там ще замерзла машина, завжди є механічний ключик, який вставляється в лічинку. Ось, і ви таким чином відкриваєте машину, достаєте акумулятор, міняєте і заводите. Так, прийшли далі ремарочку. Ключ в кармані, да, ви його відчуваєте, машина знає, що вона поруч, вона його відчуває, і знову ж таки нажимаєте, воно зачиняє, ручку так кладете, воно відкриває. Панорамний дах, да, ви можете бачити, дуже класно. Дуже, майже, напевно, навіть більше, ніж половина даху, да, воно в склі. Це теж дуже класно, ми зараз будемо їхати, будемо дивитися, буде дуже круто. В принципі, да, все, що, напевно, з екстер'єру, я, напевно, все сказав, те, що мені дуже сподобалось, те, що вкинулось, да, в погляд. Ось, і де, на що там потрібно, там і не потрібно, або хочеш, не хочеш, ти все одно звертаєш увагу. Давайте подивимося, що внутрі, і трішки на ній проїдемося. При відкриванні дверей, да, ми вже наблюдаємо наступну історію. Да? Стандартно у нас є, да, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал, да, ось тут можна ці крутілочки вибирати. Пішов підігрів дзеркал, регулювання, да, відкривання, закривання скла передніх та задніх, кнопочка відкриття багажнику, ось вона тут знаходиться. Тут у нас центральний замочок, да, який включає, виключає. Далі, що ми можемо тут з вами бачити, це, знову ж таки, електрорегулювання сидінь та пам'ять сидінь. Ну, знову ж таки, ви там вибрали собі, зафіксували. Все, як коли хтось інший водій сідає, допустим, там, наприклад, там, дружина, чи там хтось з сім'ї, чи там друг, вибирає собі, підстраює під себе, вибирає, фіксує, знову ж таки, режим, це він є. Далі тут збоку у нас стоїть крутілочка, да, яка у нас відповідає за світло. Таким чином ви вибираєте світло авто, чи габарити лише, чи включаємо вже непосередньо світло. До речі, фішечка, яку дуже погано видно, треба вночі це робити, бачите, на асфальті, да, на этот Volkswagen значочок. Ось тут він знизу, ось, будь ласка, бачите? Тут він класно дуже видно. Таке воно йде в заводі, ви вже в дверях. Ось така. І безрамочні, знову ж таки, вікна. Да? Безрамочні вікна. Ну, це знову ж це Audi A5. Да, це дуже багато машин, це Subaru історія, яке робить, ну, тут в цьому дизайні воно просто шикарно входить. Ну, тут дуже класно це все робиться. Ось, так що погнали далі дивитися, що там внутрі. Друзі, інтер'єр. Перше, да, що ми бачимо, коли сідаємо за руль, ми бачимо таке <clears throat> кермо, да, руль. А воно у нас, да, вже ж, понятне діло, 22 рік. Знову ж таки, у нас мультируль, да?
Вибор тут можна вибрати у нас круїз-контроль, коли ви там регулювання, да, з цієї сторони вже можна вибрати знову ж таки гучніше, тихіше перемикання. До речі, знаєте, яку функцію я для себе відкрив? Не функцію, а як тут зроблено. Гучність робиться ліворуч-праворуч, точніше, ну ось, зажимаючи, да? А перемикання станцій чи треків то з цієї сторони. Ну, якось так непривично, знаєте, більш звично там з однієї сторони і гучніше, і тихіше, і перемикання станції. А тут зробили ось в такому ключі. Ось. Далі у нас буквочка R, да, яка нам розповідає, що це у нас руль з R-Line і так далі. Далі ми бачимо на приборну панель. Да? Знову ж таки, вона нас інформує, да, ось там, скільки у нас палива в баці, да, ось тут нас показує у нас, з якою швидкістю ми їдемо, показує середній розхід. Ви не дивіться тут, не бійтеся, що тут написано, це просто машина, поки стояла на ремонті, то це нормально. В принципі, заявлено на заводі середній розхід цього автомобіля десь в районі 13 літрів бензину. Ось. Далі в нас тут є час, да, час в дорозі, час вверху. Також у нас є навігація, і також це все перемикається за рахунок, да, знову ж таки, мультируля. Тут на телефон, переходимо до станції, навігація, допоміжні системи, да, там, статус автомобіля, там, системою старт-стоп і так далі, тому подібне. Тобто, в принципі, тут все регулюється досить таки зручно, і ви не відволікаєтесь, да, там, на додатковий якийсь там монітор, щоб справа для того, щоб настроювати, да, ви бачите тут відразу всю інформацію, яка у вас є. Дуже така корисна, дуже удобна, така зручна і дуже так правильно зроблено для того, щоб менше відволікати увагу. Далі, що ми бачимо після цього? Після цього ми бачимо ось таку величезний, да, такий монітор, да, на якому зображено на даному етапі там радіостанції, да, де ви можете це все перемикати. Він у нас сенсорний, да, ви можете вибирати, перемикати, яку ви хочете. Можна на Bluetooth, інтернет, медіа, да, FM, FM, AM, FM радіо і тому подібне. Да, також підключення телефону і так далі. Все там і працює ще воно через голос. Ви можете голосовим командами, да, робити те, що ви там забажаєте. Ось, також з допомогою цього ж монітора ви можете настраювати, да, якісь різні налаштування на даному автомобілі. Ось дуже класна об'ємна картинка, да, дуже класний цей монітор це все показує. В даному випадку ми бачимо, як накачані шини. Да. Що ми ще можемо робити? Ми можемо тут настраювати, да, коробку передач. Навіть ось так, ось, бачите, можна робити. Ми можемо робити Ограничення в цій машині, да, до якісь там або скоросні, або такі ж по передачах. Ось у нас показує, що ми проїхати 5 всього кілометрів, да, і такий то розхід. Але знову ж таки, як я казав, вже не пугайтеся, це просто машина лише тільки-тільки виїхала. Її треба обнулити, щоб вона щось зрозуміло. Ось, далі тут багато чого ви можете там дивитися, да, там розхід, коли почала, коли там їде і так далі. Щодо настройок, які є в машині. Ось, будь ласка, тут ви можете, система ESC, як виключається, да, тобто антибукс, антизанос. Зараз вона активована. Тобто ви приходите, нажимаєте OFF і далі вже можна. Tires — це у нас колеса. Ви можете встановити, при якій швидкості, щоб вам сигналізував автомобіль, що це вже дуже швидко, там пригальмує. Та? Регулювання, знову ж таки, світла, ви можете виставляти, коли воно вас зустрічає, коли воно проважає, зустрічаючі глазки, проважаючі глазки, там, інтервал вибрати і так далі. Знову ж таки, парковочна система. Як воно, яка гучність, коли спереді, гучність по боках, гучність ззаду і так далі. Можна навіть поставити музику, коли там робиться. Тобто ви там паркуєте, а воно музикою звучить, а не іменно пі-пі-пі, там як ми там всі більш попривикали, да, до цього історії. Так, Ambient Lighting. Знову ж таки, яка підсвіточка може бути внутрі. Ось ви можете вибирати кольор, да? Тобто ця вся ця підсвітка, тут просто погано ще видно. Ось бачите, монітор. На моніторі дуже класно видно, ось змінюється. Ми міняємо колір, да, і міняється приборочка, і також підсвітка всього автомобіля. Ось, дуже класно. Це все, от, це функція дуже, реально дуже класна. Ось, мені дуже подобається. Так, далі, що у нас далі є? Mirror and Wipers. Зеркала, да, і щітки, да, коли воно працює, да, стоїть автоматично, коли попадає дощ, да, на датчик дощу, він знаходиться там зовні. Ось він попадає, тоді воно починає там працювати. Це ви тут галочками це все ставите. Меню можна на даному автомобілі лише англійська, іспанська, і ще якийсь язик. Ну, мається на увазі, що якщо ви хочете перепрошити з Америки, то вам треба його десь заїхати на сервіс, да, прошити, і це стоїть десь плюс-мінус там 300-400 доларів. Може, хто знає дешевше, ну клас, пишіть, будемо рекомендувати нашим клієнтам звертатися. Далі, відкривання та закривання. Ну, знову ж таки, ви тут галочками ставите вікна. Коли відкриваєш машину, відкриваються всі двері, чи відкривається, ось, допустим, single door, лише одна двері водія, а за іншим натисканням вже відкриваються вже і всі двері. Тобто тут вже будете гратися, як вам більше подобається. Точно така ж історія з вікном. Тобто нажимаєте, лише всі вікна відкриваються, закриваються, або лише водійське.
Ось. Мені, чесно, дуже подобається кататися, да, або там розказувати про машину, яку я ніколи ще не сидів, не їздив, або щось там до мене новеньке. Ти завжди, знаєш, там зі сторони свіжим поглядом дивишся, тобі нравиться, не нравиться, бісить, не бісить. Ось такі речі. Seats. Easy Entry. Знову ж таки, це що це за функція, коли ти відкриваєш двері, воно відразу сидіння регулює відразу під тебе, як воно має сидіти по висоті, по наклону і так далі, так далі. Instrument cluster. Це вже, знову ж таки, те показують датчики. Да? У нас показують, що ви вводите на монітор. Да? Показує температуру мастила, швидкість, додаткова функція, да, для економії палива EcoTrips. Ось, такі всі функції. Знову ж ви такі все ставите, да, можете якось тут є reset збити і заново почати рахувати. Як в нашому випадку, напевно, це потрібно зробити, бо такий розхід палива всіх буде пугати. Далі, ну, налаштування, да, знову ж таки, дати, часу і вибрати, знову ж таки, часовий пояс, да, який там краще, он Гавайї, все, що хоче, Америка, Атлантика. Ну, я думаю, що клієнту самому буде цікаво погратися в цю всю штуку, тому він сам його і налаштує. Unit – це додаткові підрозділи, да, де ви можете ось тут міняти. Бачите, вона була в милях, ми перевели в кілометри. Також там показується швидкість, я показував, температура це була в Фаренгейтах, ми зробили в Цельсіях. Ну і економію вже показує літрів на 100 кілометрів. Раніше вона була в галонах, по американській метриці. Ну і сервіс, в принципі, заходите, тут ви бачите, через скільки потрібно міняти на якому пробізі, да, і також показується ваш VIN-код автомобіля. Кстати, хейтери для вас, от VIN-код є, зайшли, вбили, подивилися і поняли все, да? Щоб я не розказував нікому нічого. Так. Що мені дуже подобається, така теж класна функція. От вони зробили дуже класну сенсорну панельку по клімат-контролю. Ви ручками, да, тут можете отак от сенсорно, знову ж таки, нажимаючи, <clears throat> регулювати там, да, температуру, швидкість повітря. До речі, швидкість повітря от дуже класно ось тут. Я так, в принципі, сів, спочатку не поняв, думаю, як мені зробити швидше або менше. Все просто нажимаєте і тягнете курсорчик, ось бачите, куди вам потрібно. За допомогою цього, да, регулюється швидкість повітря, ось, в машині. Температура теж просто нажали там на червоненьку, да, і воно там вже пішло вище, там, знову ж таки, голубеньке нижче. Да. У нас стоїть синхрон, тут двозонний клімат-контроль, якщо ми відключимо, да, то для водія, наприклад, 22, а для пасажира 24. Знову ж таки, сенсорне включення-виключення кондиціонера.
Ось. І ось такий типу підігрів. Знову ж таки, на регулювання на три частини. Да? От саме там максимально гріє, там менше, да, там одна, ну якось так. От. Коробка тут у нас стоїть стандартна DSG. Саме що немає така типова для Volkswagen. Перші DSG були просто катастрофічно проблемні, а зараз DSG вже немає ніяких проблем. Просто не забувайте кожні 30 тисяч міняти мастило в коробці. Поміняли, в принципі, і поїхали. Я думаю, що проблем нема. Ну, знову ж таки, якщо ви відриваєте ваш автомобіль від реальності, там заноси, повороти, то потім просто не жалуйтесь, що ваша машина чи коробка ходить набагато менше, ніж звичайні там автомобілі. В принципі, закономірність, да? Після того, да, це все, якщо це кинулось в очі, да, ми бачимо, у нас тут є кнопочка старт-стоп, да, у нас є модифікація. Ми можемо вибрати, да, комфорт, нормал, спорт, либо же кастом режим, тобто це вже, щоб машина сама вже там, скажімо так, плюс-мінус адаптувалася, що може бути як завгодно. І може бути і лід, може бути і асфальт і тому подібне. Ось. Ну, да, ось такі, бачите, такими гарними картинками воно все показує. Да, спорт, бачите, зразу виводить як на трек. Ось, нормал — це просто дорога, да, комфорт вже більш розслаблено, да, бачите, вже зразу там, типу, ось природа, ось там вода, ти вже розслабся, нікуди не летиш, ти вже на комфорті їдеш. Так що ось. Далі у нас є виключення, включення кнопочки старт-стоп. Ось, якщо ми її нажимаємо, ви можете бачити на приборці відразу, вона пише Activated, либо Deactivated. Включена або виключена. Це функція, яка допомагає зекономити пальне. Ось, електроручник. Ось, ми бачимо, знову ж таки, да, який регулюється. Тут в дріфт не позаносиш, да, коли там витягуєш, все дуже просто. Нажав педальку, педаль тормоза вийшла, відпустив, педалька тормоза відпустила. Само собою він вже готовий їхати. І кнопочка парктроніку. Да, знову ж таки, у нас є, бачите, показує передній і задній парктроніки, плюс виводиться камера. Ось, все дуже просто, все дуже понятно, все дуже зручно в цьому автомобілі. Далі, тут у нас стоїть додатковий сабвуфер, да, який нам допомагає краще, да, або більш там динамічно слухати музику. Да, ось так, плюс там налаштування. Бардачок. Тихіше музику, поняв, тихіше музику. Бардачок, да, і, до речі, така штука стала. У нас не відкривався багажник. Ми не могли зрозуміти, чого. Він відкривався, все було в порядку. Потім просто один час, що бах, він просто перестав працювати і перестав відчинятися. Ми не могли зрозуміти, чого.
Банальна причина, але все ж таки я не знав цього, да, і там вік вчись, вік дивуйся, і вік знаходь якісь нові для себе розвивалки. До чого це все веду? В бардачку стоїть блокування багажнику. Тобто ви з бардачка можете нажати кнопочку. Ось бачиш, Ліз, бачиш? Ліза? Видно. Ось кнопочка, і все, і ваш багажник не відкривається. Я, чесно скажу, вперше таке бачу, їздив на багатьох там сотнях цих машин, але такого я ще не бачив. І ось така функція, да? Оп, все банально просто. І багажник у нас знову запрацював. Що далі ми йдемо? Далі в нас є вверху, да, такі, бистра така також панелька, да, до регулювання. Знову ж таки, це світло, да, переднє включається, заднє. Ось тут регулюється заднє. До речі, бачите, зажглася. Якщо тут не виключити, то воно буде горіти тут постійно. Це ми також вже пробували і провіряли. Знову ж таки, відкривання дверей, блокування, да, воно тобі не дає. Ось, і, понятне діло, відкривання, закривання люку. Ось. Дуже цікаво, такий непонятний такий мотив, чого це робити треба руками. Ну, тобто це така більш ВАГ-група, чесно вам скажу. Там в Audi і так далі. Ось. В принципі, це все має, я так вважаю, регулюватися кнопочкою. Знову одна відкриває шторку, да, а друга відкриває вже не там, само собою люк. Кнопочка SOS, да, ну, Emergency, в Америці воно це все працює. Якщо якась катастрофа, аварія, там вас заблокувало, ви нажимаєте SOS і <clears throat> відповідні служби безпеки до вас вже їдуть, вас рятують і роблять так, щоб ви були живі та здорові. У нас таке поки що не працює, але ми дуже двигаємося, розвиваємось в цьому напрямку. Ось. В принципі, я думаю, що у нас тут все. Єдине, що ще хотілося б сказати, це про шкіру сидінь. Вона, ну, дуже плотна, я чесно скажу, давно такої шкіри не бачив. Зазвичай зараз використовують вже всі еко-кожу, да, там, з такими отвірами невеличкими. А тут така, знаєте, дуже плотна, така, навіть не знаю, як сказати, знаєте, так, я хотів сказати, пострадянська така шкіра. Але ні, знаєте, шкіра, яка вже, напевно, років 15 не випускається, дуже високої якості, дуже плотна ця вся тканина. Ось, дуже давно не бачив. Такі сидіння будуть ходити і ходити, да, це не еко-кожа. Ось. Неочікувано, чесно скажу, але як є, і в принципі дуже класно. В принципі, сюди знову ж таки воно все вписується, це все в гармонічність, ці всі навіть прострочені, ці всі смужки на цих сидіннях. Ось, бачите, тут типу воно йде.
Ось, воно все дуже так компактно сюди виглядає. Дуже, чесно скажу, інтер'єр, що екстер'єр, дуже багато було потрачено часу дизайнерами для того, щоб зробити такий класний автомобіль з такими от функціями, да, і з такими ось моментами, там, з тими ж саме ерлайнами, з тими ж приборками, з тими ж ось, да, там, регулюваннями і так далі, і так далі. Ось. В принципі, я думаю, все. А, ні, вибачте, ще тут є у нас підлокотничок, да? Стандартно. Тут у нас іде дві зарядки на Type-C. Ви можете бачити одну і другу, да, це швидкі зарядки, як ви знаєте. Ось. Ну і такі, в принципі, відкривання-закривання, да, для стаканчиків, для того, щоб пити там чай, каву, там, чи сік і тому подібне. Ой. Попередку у нас, в принципі, все. Давайте подивимося трішечки, що у нас ще ззаді, наскільки там комфортно сидіти. Давайте подивимося, що у нас ззаді. Ззаду, да, знову ж таки, дивіться, відразу освітлення, да, яке у нас є синім. Да, ми налаштували, що воно горить синім, ось воно горить синім. Да. Знову ж таки, невеличкі динаміки, відкривання скла. В принципі, сидиш тут, да, не знаю, мені досить таки, а, ні, брешу, да. В принципі, з моїми там 1,78 м, да, то ось тільки ще залишається до потолка. Тобто всі, хто там вище, я думаю, що він буде впиратися. Ось, але сидіти досить комфортно. Не високо, але комфортно. Да. А, що у нас є? Знову ж таки, да, підлокотничок. Ви можете подивитися, да, де, куди це ставиться ці всі стаканчики. Ось. Знову ж таки, зверніть увагу на те, як оздоблено шкірою, да, яка якість шкіри. Дуже класно. Знову ж таки, кому потрібно возити дітей, ізофікс кріплення, які допомагають, да, та також спасають такі речі. Ось, в принципі, я думаю, що в інших моделях тут також мають бути якісь кнопочки, да? Тут у нас є зарядочка, які допомагають. В принципі, ззаді все.